Казарми з народження – це про палати у неонатальному центрі Волинської дитячої обласної лікарні. Грибок, іржа та обдерті стіни. В такі умови потрапляють недоношені та новонароджені немовлята на Волині. Чому у медзакладі не видно господарської руки адміністрації лікарні та хто відповідатиме за опіки дівчинки, на яку впала лампа? Відповіді на ці питання шукала команда лікарських таємниць. Вітаю вас! Сьогодні у програмі дивіться про таке.
Сьогодні у програмі: замість врятувати – травмували. Чому кількаденне немовля обпекли у неонатальному центрі?
Стався нещасний випадок, на вашу дитину впала обігрівальна лампа.
Не застрахований ніхто. Як в Україні виявляють несправне медобладнання?
Ось як зламалось, тоді зламалось. Отак впала, тоді впала.
Та в яких умовах перебувають новонароджені та недоношені немовлята Волинської обласної дитячої лікарні?
Біля ліжка, де вона спить, буквально в штукатурці дирки.
Понад 20% опеченої шкіри, шрами, пошкоджений волосяний покрив. Такі наслідки перебування Каті Шульги у неонатальному центрі Волинської обласної дитячої лікарні. Та попри те, що пройшло більше 2 років, батьки досі із болем згадують той день.
Ну, як вам сказати? Я переважно їжджу до мами, я якось така замкнутіша стала. Моїй мами приватний будинок, і я себе там просто розкутіше почуваю, що от я весь час боюсь, що вона скине шапочку. Ну, комплекси. Не так у Каті, як у мене виходить ці комплекси.
Так розпочинає свою непросту історію Тетяна Шульга. Від дня, коли на її щойно народжену донечку впала лікарняна лампа та опекла понад 20% шкіри, пройшло більше 2 років. Жінка досі спокійно не може про це говорити.
Не дай Бог, щось з Катєю станеться, я би свою дитину вже не повезла в цю лікарню, я її обминаю десятою дорогою.
А 2,5 роки тому всіляко намагалась доправити маленьку туди, бо місцеві медики не знали, що з Катею. Лікарі робили клізму за клізмою, аж поки немовля не втратило свідомість.
Нас запитала, чи ви маєте змогу її завести своїм автомобілем.
Батьки таки добились, аби викликали реанімобіль із Луцька.
І я пам'ятаю, що я вибігла на двір і ще на дорогу перехрестила і попросила цього лікаря чергового, який забирав мою дитину, Подивіться за моєю Катрусею, так якби ви приглянули за своєю дитиною.
Наступного ранку родина вже стояла на порозі неонатального центру, аби провідати донечку.
Нам відчинили, запитали прізвище, і ми стояли близько години, чекали, поки до нас ще вийде хтось. Ну, так якби ми бачили, що відбувається якась метушня. Бігають лікарі, заходять, виходять. Але я не знала до останнього, що це стосується, ця метушня моєї дитини.
До того, що почує далі, Тетяна не була готова. Її дитину скалічили там, де мали лікувати.
Стався нещасний випадок, на вашу дитину впала обігрівальна лампа.
Це родині повідомив завідувач неонатального центру Микола Гнатів.
Мені відразу стало погано, зле. Я не зрозуміла. Мені здавалося, що це мені почулось. Дитина отримала опіки, дуже сильні, другого, третього ступеню, 20% шкіри.
Обпеченими були спина та руки. Через опік голівки у цій ділянці у дівчинки не росте волосся. Та мати не могла в той момент навіть подивитись на свою дитину. Через сильне емоційне потрясіння Тетяну до дівчинки не пускали. До малечі ходив лише тато. Оговтавшись від шоку, родина почала з'ясовувати, чому Катя отримала серйозні опіки.
Реанімація, наскільки мені відомо, розрахована для 15 діток. Моя Катя була 18-ю. Ну це так, я не знаю, наскільки це правда. І от виходить, що коли поступала моя Катруся, їй просто не вистачило нормального ліжечка, місця.
Жінка припускає, що донечку поклали на спеціальний пеленальний столик із обігріваючою лампою.
Але в такому столику не працювала ця родіма лампа обігрівальна. От її привезли, поклали на цей столик, підключили знову ж таки до апарату штучного дихання, до глюкози, роздягнули і поклали ось в такому положенні на животик.
Та позаяк лампа дитя не гріла, у Каті знизилась температура, і черговий лікар приніс обігрівальну лампу із операційної.
Якщо ця була прикручена в столику лампа, її не можна було рухати, то цю він на штативі просто, напевно, приспустив і не закрунув добре гвинта оцього.
Відтак лампа впала на немовля.
Да, це є халатність лікаря, тому що він не віднісся. Треба було переконатися йому, чи дійсно ця лампа добре закріплена. Я не говорю, що це зроблено навмисно. Ні, ні в якому разі.
Усі ці деталі Тетяна по крупинці збирала під час перебування у неонатальному центрі.
Коли ми розмовляли, було Гнатєвим Миколою Миколайовичем було суворо заборонено всьому медперсоналу будь-яку інформацію розказувати близьким і мені.
Втім, Тетяна з'ясувала, який саме лікар переніс лампу з операційної до столика Каті.
Йому шкода за цей випадок. Пізніше, уже при виписці, він більш себе так, знаєте, поводив впевненіше, відповідав, що Він сам не звідси, що він бідний, як церковна миша, що у нього немає коштів, навіть якщо скажуть йому там платити за лікування Каті.
Проте виходити на контакт медик відмовляється, посилаючись на заборону керівництва розголошувати будь-які деталі.
Ні, на камеру тільки через керівництво розпиши. То ви спочатку йдете в лікарню, до керівництва берете дозвіл, а після того я з вами можу спілкуватися.
Ми надіслали відповідні запити і в адміністрацію лікарні, і у Волинське обласне управління охорони здоров'я. Проте відповіді на наше прохання поспілкуватись із Сергієм Головатюком ми так і не отримали. І поки від незручних питань керівництво лікарні ховається, від травмування неякісним медобладнанням не застрахований жоден пацієнт.
Нетверезий лікар брав участь в оперуванні п'ятирічної дитини. Принаймні так стверджують батьки Назарка, котрий втрапив в дитячий медзаклад із гострим болем в животі. Та після хірургічного втручання замість допомоги лікар-анестезіолог спантеличив наляканих батьків своїм станом та дивними рекомендаціями.
Ось так виглядав п'ятирічний Назарко через тиждень після оперативного втручання. Малий впевнено йшов на поправку і з усмішкою згадував про медичні процедури.
Що з тобою робили?
Робили операцію.
Боявся трошки.
Ну, вколяли уколи, заснув.
Однак батьки малого досі шоковані. Пригадують, лікар-анестезіолог перед процедурою справив на них гарне враження. Але коли сина привезли з операційної, батьки перелякались.
Переді мною стояла людина, яка виглядала п'яною і говорила нісенітниці, повні нісенітниці. Він почав говорити, коли ваша дитина вийде з анестезії, то погодуйте її груддю. Я кажу лікарю, так дитині 5 років.
Від лікаря добряче несло алкоголем, каже батько. А через трохи Назару стало гірше.
Після того дитина почала синіти. Нігті посиніли, губи посиніли, він став холодний. Ми зразу звернули на це увагу.
Медсестри почали бігати над дитиною. Одна тримала язичок, щоб він дихав. Він взагалі погано дихав, тому що і носові ходи були забиті, і він не міг роздихатися. І одна тримала язичок, позвонили і іншому анестезіологу, прийшов інший анестезіолог, почав чистити трубочками йому ніс.
Батьки припускають, нетверезий медик ввів надмірну дозу анестезії. Однак довести цей факт, звісно, не можуть. Аби лікареві усе не зійшло з рук, тато Назара викликав поліцію.
Прибувши на місце, ми лікаря в лікарні не знайшли, його вже не було. А батько звернувся в Луцький міський відділ поліції для написання заяви, щоб в подальшому запобігти таким випадкам.
Анестезіолог втік, навіть не допрацювавши зміну. На телефонні дзвінки не відповідав й одразу після інциденту пішов на лікарняний. Батько Назара у відповідь на свої скарги отримав відписку, що комісія розглянула його звернення.
Я не хочу мститися, але я хочу встановити хоча б якусь справедливість по відношенню моєї дитини. Він поступив дуже неправильно, і я не знаю, які наслідки будуть в майбутньому з моєю дитиною.
Якщо у випадку Назарчика вдалося запобігти травмування, то Катрусі пощастило менше. Рубці на тілі дівчинки і досі нагадують про лікування в неонатальному центрі.
Якщо вона вдягнута, ніхто навіть не скаже, що вона попечена дівчинка. Да? От зараз приходить весна, літо, мені потрібно буде її роздягати. Це більше, напевно, проблема емоційного характеру для мене, ніж для неї. Вона ще маленька, нічого не розуміє.
Та все розуміє мама. Тетяна неабияк хвилюється, що у донечки на місці опіків залишаться шрами та не виросте волосся.
Оцей в самому немає. Получається, що ця частина, розумієте? Отут.
Батьки возили дівчинку на консультацію аж у Ізраїль, та тамтешні медики не допомогли. Команда лікарських таємниць вирішила проконсультуватись із медиками та дізнатись, чи дійсно ситуація Каті Шульги така безнадійна. І знайшла українських спеціалістів, які запевняють, попри опіки, дівчинці можна допомогти.
Які навіть не видно. Це не є проблема медичною. Це лікується досить просто з застосуванням методики еспандерної дермотензії, коли під шкіру, під волосяний покрив вживляється такий силіконовий еспандер, і на протязі 2 місяців проводиться розтягнення шкіри, потім тою розтягнутою шкірою ліквідовується та алопеція і лишається тільки невеликий післяопіковий рубець. І шкіра переміщається з волосним покривом, в тому місці воно буде рости і навіть не буде замітно, не буде.
Таку операцію проводять діткам від 4 років, тому батькам медик радить набратися терпіння. Що ж до рубців на тілі, то Василь Савчин запевняє, що і їх можна позбутись.
Рубці практично не ростуть. Вони лишаються по площі такі, як цей. Але коли виросте рука і дефект рубця і буде набагато менше, то його легше видалити, зробити якусь пластичну операцію.
На всі процедури сім'ї потрібні чималі кошти. Тому вони судяться із Волинською обласною дитячою лікарнею, аби та відшкодувала моральну шкоду. Судове засідання відбудеться 31 травня. Проте навіть якщо родина доб'ється свого, то з медиків ніхто не понесе покарання. І не дивно, бо винного шукали самі ж лікарі Волинської обласної дитячої лікарні, каже адвокат родини.
Вони провели внутрішню службову перевірку, і по результатам внутрішньої службової перевірки вони встановили відсутніх винних осіб. Просто прикрий випадок. Лампа сама по собі впала. Стояла, стояла і впала.
Не тільки на неякісне обладнання поскаржились волиняни, а й на умови. Наш наступний герой 4 дні перебування у неонатальному центрі не забуде довго. Палата, в якій перебувала його дружина із новонародженим сином, шокувала чоловіка. Чим? Дивіться далі.
Просто дири в стіні, просто це вже гола стіна, да, це сипеться штукатурка, і от лежить немовлятко.
Відпадає. Це вже гола стіна за цим.
Це батареї. Дивіться, вони іржаві, жартують, якщо не вдається щось відремонтувати, візьміть скотч. Якщо не вдається, візьміть ще скотча. Отут, мені здається, спрацював цей принцип. Бачите, як гарно відремонтували.
Такий букет вражень від кількох днів перебування у неонатальному центрі Волинської дитячої обласної лікарні Артур привіз додому разом із новонародженим сином. Хлопчик народився із плямою. Аби її перевірити, батьків із пологового перевели у центр новонароджених та недоношених діток. Умови у палаті жахнули чоловіка.
Вони були разом в одній палаті, ну, якщо це так можна назвати, тому що це такий боксик, це йде палата загальна, але вона розділена на дві частини, тобто виходить там дві матері.
І коли плакало одне немовля, плакати починало одразу ж інше. І все б то нічого, але на дружину Артура та сина почала сипатись штукатурка.
Аварійний стан палати, коли побачив, що в стінах біля ліжка, де вона спить, буквально в штукатурці дирки. Такі, ну, просто їх не замазали, просто сипеться штукатурка.
Фото із умовами Артур виклав у мережу, де одразу ж посипались коментарі від колишніх пацієнтів неонатального центру.
Ми теж там лежали. До речі, може, навіть в цій самій палаті, бо дуже схожа. За 3 роки нічого не змінилось. Для жінки це тяжко, наганяє депресію.
Жах, а вже ж подібні умови для народженої малечі і мам.
Моя Катя два рази після родів лежала там з дітьми. А ремонт – це перший рівень печальки. Далі в нас були синяки на тілі дитинки від неакуратно зроблених уколів, аналізів і ще багато цікавого.
Артура обурює, що у холі висить плакат із подяками благодійним організаціям, а тим часом умови у палатах явно бажають кращого.
Знаєте, для того, щоб в палаті хоча б зробити якийсь косметичний банальний ремонт, це ж два мішка штукатурки, ну, це 100 гривень.
Дивіться далі. Хто відповість за 20% опеченої шкіри маленької Каті Шульги?
Воно визначає суд, будемо так говорити.
Доки українці страждатимуть від несправного медичного обладнання?
Рентгенапарат 20-літньої давності стріляти цими проміннями більше, ніж Чорнобиль.
Та чому неонатальний центр не ремонтують десятиліттями?
Це буде 3-4 години. Ну то ж будьте людьми.
Чи то до нашого приїзду, чи то дійсно тут дбають про благоустрій. Але наша знімальна група застала цілу толоку довкола лікарні. Доброго дня, скажіть, будь ласка, до яких свят готуєтесь?
Ні до яких, просто повсякденна робота.
Як завідувач неонатальним центром прокоментує ситуацію із неприйнятними умовами у палатах та хто відповідатиме за опіки Каті Шульги? Лікарські таємниці у пошуках цих відповідей навідалися у центр новонароджених та недоношених дітей Волинської обласної дитячої лікарні. Доброго дня. Хочемо поспілкуватися з керівництвом.
Так, вже будете знімати зараз керівництво. Я хочу це узгодити. Ви, будь ласка, зачекайте з керівником центру.
Ремонт, мабуть, був ще за Союзу. Тут якісь потьоки чи що, мабуть, вода тече. А ось і очільник неонатального центру. Видно, чоловік зайнятий, та все ж знайшов час для бесіди. Одразу ж ділимося першими враженнями від побачених умов.
Останній ремонт, щоб я це в реанімації був, по-моєму, десь 3 роки тому. Ми власними коштами зробили 3 палати. Одна палата для дітей, які лежать без мам, і 2 палати для сумісного перебування.
Три відновлені палати на 1200 пацієнтів в рік. Не надто потішні розрахунки. А винна у всьому влада, яка не забезпечує відповідними коштами, каже лікар. Якщо тут відповідальність можна списати на державу, то хто ж винний в опіках Каті Шульги? Нагадаємо, саме у цьому центрі на новонароджену дівчинку впала обігрівальна лампа.
У дитини була жовтяниця, в зв'язку з чим треба було проводити фототерапію. І почалося це лікування. Коли почали це все проводити фототерапію, побачили, що лампа на столику не працює, вийшла з ладу, і тоді підвезли лампу, яка є переносна. Далі все зі слів медперсоналу. Медсестра помітила, що лампа опущена дитиною, ну і відбувся контакт термічний.
Тобто вона впала на дитину, так?
Цей момент, що там було, чи вона впала, чи сповзла, навряд чи ми колись будемо знати.
Чия вина в цій ситуації?
Ну, це стався нещасний випадок. Це так можна сказати, вона.
Воно визначає суд, будемо так говорити.
Скільки років цій лампі?
Цій лампі дуже багато. Вона, ну я, по-моєму, зараз,
20, 30?
по-моєму, більше 20 точно.
Більше 20 років.
Більше 20.
Не лампа, а диво техніки, понад 20 років роботи, щоправда, із ризиком для життя. Просимо поспілкуватись із інженером, який мав перевірити справність приладу.
А підніміть, будь ласка, документи, щоб подивитися, чи він перевіряв, коли останній раз перевірялася та лампа.
Питаю.
Може, її 10 років тому перевіряли. Це ж можна подивитися?
Зараз я не зможу вам це зробити, тому що вже лампи нема, лампа списана, а де та документація, я не знаю. Дасте мені час, щоб я його викликав?
Так, звичайно.
Ну то почекайте трошки.
І...
Можна відлучитися.
Та будь ласка.
Ну тоді вийдіть, я вийду з вами, і ми покличемо інженера.
Та лікар так і не знайшов інженера. І, мабуть, не випадково в Україні відсутній механізм перевірки медобладнання, хоча для цього навіть спеціально створено окремий орган – Державну службу лікарських засобів. Але
В Україні взагалі ніхто не відслідковує негативні наслідки, можливу шкоду від використання виробів медичного призначення, там, медичної техніки і так далі. А вона досить небезпечна, починаючи з банальної алергії при використанні пластирів і закінчуючи те, що можуть там рентгенапарат 20-літньої давності стріляти цими проміннями більше, ніж Чорнобиль.
і лікарі, знаючи про це, все одно використовують старенькі механізми для лікування хворих. Саме тому, вважає експерт, у випадку маленької Катрусі, на яку впала лампа, відповідати має.
Той, хто власне є власником цього, ну, по факту це адміністрація, це головний лікар.
Тим часом беремось перевіряти слова ще одного нашого героя Артура, який поскаржився на погані умови. Та спочатку лікар хвалиться нам палатою подарунком. Її ремонт Миколі Миколайовичу запрезентували друзі. Це все своїми силами, так?
Таке що? Так, це все ми зробили своїми силами.
То у вас є якісь внески з лікарів, збираєте якісь кошти, то
Ні, це мої друзі мені подарунок зробили.
шукаєте меценатів, так?
Це мої друзі зробили мені подарунок. Назвіть їх меценатами.
Меценати меценатами, а що сам завідувач зробив, аби відділення, де перебувають новонароджені та недоношені діти, бодай трохи відремонтували?
Влада, я не знаю, питайтеся їх, чому вони не робили тут ремонт. Офіційна версія така: будується перинатальний центр. В плани, як побудується цей перинатальний центр, має йти ремонт нашого корпусу. Ну, перинатальний центр, на превеликий жаль, будується, будується і будується.
Але в свою чергу ви якісь звернення були з вашого боку? До головного лікаря, взагалі дитячої обласної лікарні?
До кого? А що, ніхто не знає, що тут робиться?
І поки адміністрація лікарні на пару із волинськими депутатами думають щось вирішувати, умови як в коридорах, так і в палатах не стають кращими. Ну так, умови бажають кращого. Плитка обвалюється. От в таких умовах мають перебувати наші немовлята. Жах.
Господи. Чого такі страшні батареї?
І ще одне, розумієте, тут косметичним ремонтом не обійдешся.
Я розумію, але я не є сантехнік якийсь, але я знаю, що якщо ось тут іржа тече, отже їх треба знімати і терміново перекручувати. Бо просто замалювати їх, мені здається, вони теж були мальовані років 5-7 тому. Ну, та це іржа для малюка, це жах. А що, у вас навіть мила немає?
Це не працює.
Кран не працює?
Тут не миють руки.
А що миють?
Мило кошти.
І тут мила немає. Чи тут кожен зі своїм приходить?
Тут кожен зі своїм.
Микола Миколайович, ну, я бачу, що у вас насправді тут немає мила. То, можливо, по можливості, хоча б в душових кабінах, щоб мило було біля умивальників, і якщо, скажімо, в мам немає мила,
Мами мають мило, не хвилюйтеся.
ну, самі купляють. А отак, от тут в коридорчику, а тут не працює.
Тут теж не працює.
В загальних коридорчиках, щоб було мило, то ми вам подаруємо мило, добре?
Дякую. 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 Ви даєте мені в руки, зніміть, що ви дали в руки. Що...
Та, схоже, не вгодили.
Ну, я вам скажу, це дуже дешеве мило. Це дуже дешеве мило.
Ну,
Я б вам не рекомендував ним користуватися.
тим часом просимо показати реанімацію. Тут лежала Катя Шульга.
Оці палати такі. Це те, що ми вже відремонтували.
Угу.
То, що ми змогли. До речі, це дуже дорого. Ви собі не уявляєте, скільки. Ліки, мило, рушники. На превеликий жаль, це теж ми мусимо просити.
Ну так.
Це лампа, це столик, звичайний столик з лампою.
Коли Катя маленька лежала так.
Переносної лампи у нас вже такої немає.
Списати лампу просто, чого не скажеш про завдану як фізичну, так і моральну шкоду родині Шульга.
І перший поверх те саме, що і скрізь. Караков. П'ятий бокс, перший предбоксник. Прошу дуже.
Ось і та палата, де лікувалась дружина Артура Каракова із сином. Можливо, після того, як чоловік в мережі опублікував фотографії з іржавими батареями та облупленими стінами, адміністрація вжила заходів. Скажіть, будь ласка, задоволені умовами, які тут є?
Нормально. Ну що ми зробимо? У нас така лікарня з такими умовами.
Чи бачить гендиректор обласної лікарні умови, у яких перебувають немовлята? Куди йдуть кошти, які обласна влада виділяє на медзаклад? Серед коридорів з ремонтом, що робили ще за Союзу, наче оаза, милує око євроремонт приймальні очільниці лікарні. Чи бачить вона за цим блиском обдерті стіни неонатального центру?
Добрий день.
Доброго дня.
Слухаю.
Мене звати Іван Могилюк, телеканал «Всім місто Львів».
Я вибачаюсь, я не зможу. Значить, я хвора, я капаю.
Що трапилось?
Ну, хвора я. Просто. Зараз приступ.
Можливо, ми зачекаємо.
Ні, ви не зачекайте, я просто не зможу.
Ви не зможете зараз.
Да. Я ще раз кажу, я хвора. Ви розумієте, що я хвора, я не можу не сказати. Ну ви ж людина. Ви от бачите, що я йду, я мушу. Це буде 3-4 години. Ну то ж будьте людьми.
Як нам щойно сказала генеральному директору цієї медустанови погано, а заступник на операції, і щоби не гаяти часу, ми йдемо оглянемо цю установу. Потрапляємо в одне із відділень педіатрії. Нагадує воно дитячий табір, просторі коридори, де бігають діти, запах їдальні та розетки на коридорах. Тільки наявність батьків видає, що це таки далеко не табір. А збираєтесь подякувати?
Ну, <laughs> якщо гарно відносяться, гарно лікування приписують, то, звісно.
Можна і подякувати, так? Це вже на ваш розсуд.
Так.
У відділенні хірургії коридори відремонтовані ідеально, постарались благодійники. А ось до палат руки не дійшли. Стеля, що осипається, обдерті меблі та люмінесцентна лампа, що тримається на дротиках. Але юних пацієнток бентежить не це.
Ну, можна було б і розетки взяти тут.
А що тут нема розеток?
Там тільки на коридорі. Просто так буває, що сидимо на коридорах, а це не дуже зручно.
У надії таки отримати відповіді на наші питання повертаємось у приймальню тимчасового виконуючого обов'язків гендиректора медзакладу.
Ні, я вибачаюся, я. Проходьте, будь ласка. Я хвора, я даю ларингоспазми зараз. Я людина. Ви повірте, будь ласка.
А скажіть, я розумію. На підмогу викликає заступника.
Ігор Леонідович, ви вже звільнилися? Підійдіть сюди, будь ласка, до цього, сюди в офіс. Добренько? Хорошо. Зараз він звільнився, він підійде.
Та і цей медик не надто готовий йти на контакт.
Ну, спілкуватися без камер.
Ні, на камеру.
А для чого? Ну, для чого? Я... Ні, давайте з вами відділення.
Але для діток, малесеньких діток, в яких, скажімо, практично немає імунітету, він тільки сформовується, і там жахливі умови. Ви про це знаєте?
Знаємо, звісно, що знаємо.
Та якщо про фінансове забезпечення медустанови медик віднікується, не його компетенція, то про анестезіолога, який п'яним оперував дитину, мав би знати, бо саме під його крилом цей підопічний. Догана і все, і він з відпустки приходить і працює далі.
Він відсторонений зараз від наркозів.
На який термін?
Ну, це на термін не знаю, там будемо вирішувати, що людина зараз знаходиться у відпустці.
Та ось після відпустки знову працюватиме, як ні в чому не бувало. При посаді залишився і лікар, який приніс лампу, що обпекла Катрусю. Лікарня навіть не виплатила дівчинці кошти на лікування.
Лікарські таємниці звертаються в правоохоронні органи, аби ті перевірили кожне звернення наших глядачів, не залишили поза увагою і стан умов у медустанові. Наша команда звернулася в обласне управління охорони здоров'я Волині, аби чиновники виділили кошти на оновлення неонатального центру та прозвітували, скільки грошей отримує медзаклад на ремонти. Адже відмінні умови у приймальні декількох палатах – це занадто різкий контраст із трубами, перемотаними скотчем та обдертою штукатуркою на стінах. Це була програма «Лікарські таємниці». Пишіть нам у соцмережі та телефонуйте на гарячу лінію, бо тільки так ми змінимо українську медицину. Побачимось за тиждень.